Привіт, друзі! Ви слухаєте особливий епізод, присвячений Дню молоді. Це свято тих, хто мріє, діє, ризикує і змінює світ навколо. Сьогодні ми поговоримо про те, чим живе молодь, які виклики перед нею стоять і що саме вона може зробити для своєї громади та країни вже зараз. Поїхали!
Вітаю! Я Оксана Венгер, головний спеціаліст проєктного відділу розвитку інвестицій та міжнародного співробітництва Корецької міської ради. А також я є головою громадської організації «ГОРЛИЦЯ КОРЧЕСЬКА», заступницею голови молодіжної ради при Корецькій міській раді. Що для мене є молодість? Молодість для мене – це коли ти безтурботний, коли ти тільки починаєш будувати плани на майбутнє, коли ти незалежний і в тебе ще все життя попереду. Хто або що мене надихає кожного дня, насамперед це наші військовослужбовці Збройні Сили України, які кожного дня боронять нас, нашу незалежність, наш суверенітет, нашу цілісність і незламність. А також мене надихають лікарі, які кожного дня надають допомогу нашим військовим, нашим людям, які кожного дня рятують життя. А також мене надихає молодь. Молодь, яка йде до прийняття рішень, яка створює центри, простори, яка розвиває громади, яка пише проєкти та залучає кошти.
Всім привіт, я Кот Святослав, військовослужбовець, ветеран війни.
Що для тебе означає бути молоддю сьогодні?
На сьогодні це молодь, це певне наш, як сказати, як певний ресурс, який нам дає жити, жити і жити далі.
Про що ти мрієш?
Про що я мрію, щоб закінчилася війна і наша Україна розцвіла.
Хто або що тебе надихає кожного дня?
Ну, я думаю, що наша громада, тобто ми, наші активні люди.
Як війна вплинула на тебе як на молодого українця?
Ой, війна, війну, жити якось треба. Ну, так сказати, кожному по-своєму вона дає.
Щиро дякую.
Я Олена Левасюк, психологиня Центру життєстійкості Корецької громади.
Що для вас є молодість?
Молодість для мене – це насамперед відчувати себе на шістнадцять. Це мріяти, це працювати, розвиватися, вдосконалювати себе, підтримувати та допомагати іншим, так як ми це робимо зараз у нашому центрі.
Хто або що надихає вас кожного дня?
Для мене моєю підтримкою і мотиватором це є моя дитина. Бо це мої крила. Це вона мені надає настільки силу в собі, що я, мені інколи здається, що я можу більше, набагато більше, ніж зараз я роблю.
Мене звати Пономарьова Оксана, я директор Херсонського обласного палацу культури. Ми дуже раді можливості бути тут, привезти сюди наших дітей, щоб вони трошки відволіклися, побачили вашу гарну природу, поспілкувалися з вами. Хотілося б, щоб вони познайомилися також з вашою молоддю, тому що в єдності наша сила, і ми дуже хотіли б запросити вашу молодь до нас на Херсонщину, коли закінчиться війна, і ми знову зможемо зустрічатися всі під мирним небом.
Я Іванюченко Сергій Іванович, мешканець Луганської області. На сьогоднішній день живу в Гощі, працюю в Гощанській громаді, очолюю громадську організацію «В єдності майбутнє України». Той захід, який сьогодні проводиться у Корці, коли до вас сюди приїхали гості, дітки із Херсонщини і Харківської області, це якраз і має пряме відношення до громадської організації «В єдності майбутнє України». Херсон, Харківщина, Рівненщина. Сьогодні буде футбольний турнір, будуть дітки із Луганської області, Сєвєродонецького району. Тобто, саме завдяки таким проєктам, сьогодні він називається «Пліч-опліч», а ми починали е, з проєкту «Схід-Захід разом», е, Луганщина, Львівщина, то вважаю, що саме завдяки таким проєктам, і бажано, щоб їх було побільше, щоб ми знали один одного все більше, і особливо це стосується наших дітей, нашу молодь. І якщо такі проєкти будуть по всіх територіях, у всій Україні, а якщо ще за підтримки е, держави, то я думаю, що це дасть те, що Україна буде міцнішою, дружнішою, ми більше будемо знати один одного. І, дивлячись на свій життєвий досвід, можу сказати, що з самого початку незалежної України, якби наші державники цим займалися, то хто його зна, можливо б і не було тієї ситуації, в якій ми сьогодні живемо.
Побажайте, будь ласка, щось до Дня молоді.
Е, хочу сказати, що сьогоднішня молодь, вона більш розкутіша, більш, більш в якійсь мірі десь е, сучасніша. Я хочу, щоб наша молодь е, несла наше українське, е, нашу культуру, е, перш за все. От приїхали дітки із Херсонської області, вони російськомовні. От. І коли я зараз чую, там наголос робиться, що ми всі повинні розмовляти українською мовою, я задаю собі питання. З одного боку, це повинно так бути однозначно. Але те, що наші діти, ті, які приїхали з півдня, багато хто на сходу російськомовні, російськомовні, то я вважаю, що над цим повинна знову ж таки працювати держава. Це робота не одного часу, не одного дня. Я хотів би, щоб наша молодь намагалася вчити українську мову, і, адже українська мова це якраз і є, і показує, хто ми є в світі. От. Е, я думаю, це не важко було б бажання. Особливо, коли у цей нелегкий час, в який ми, в який вони попали жити, коли тисячі українських воїнів віддали своє життя саме за майбутнє наших дітей і нашої молоді, і взагалі за майбутнє України. От хотів би, щоб для того, щоб нам жилося щасливо, от якраз і молодь повинна себе проявляти в усіх аспектах.
А, вітаю, мене звати Лисюк Руслан, я є державним реєстратором Корецької міської ради. І от прибув на запрошення Корецької міської ради, як то кажуть, просто піднявся на поверх вище, щоб, як каже пані Оксана, відповісти на кілька запитань.
Що для вас означає бути молоддю сьогодні?
Як там, з нагоди вчорашнього дня молоді ми з друзями обмінювалися жартами про те, що бути молоддю сьогодні – це прокидатися від тріскоту спини або від тріскоту якоїсь повітряної тривоги. Але це, це все жарти. Це, як на мене, себе почувати молоддю – це коли ти зранку прокидаєшся, ти розумієш, що тебе беззаботний день і тебе нічого не переслідує, ти собі можеш вільно планувати графік, а не в тебе чітко розписано по днях, зустріч, люди, прийоми і одне друге третє.
Про що ви мрієте?
Якщо глобально, так як одна мрія на всіх, там швидкого завершення війни, з мінімальними втратами, з, скажімо, з найбільш позитивними результатами. А серед своїх особистих мрій, то я щось переслідуюся принципом того, що чим тихіше мрієш, тим воно краще збувається.
Хто або що надихає вас кожного дня?
Е, Хто або що? Ну, хто точно надихає, то це в мене вміє дружина мене правильно мотивувати. Нам треба, ми працюємо. І так, раз, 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 і працюємо.
Ну що ж, щиро дякую вам за те, що доєдналися до нашого відеоопитування. Гарного дня, все найкраще.
Дякую.
Добрий день, мене звати Марина Станкевич, я із Харківщини. І напередодні Дня молоді я хочу побажати молоді і молоді Рівненщині, і молоді всій Україні саме головне те, що ви по-справжньому любили Україну, щоб ви розвивали Україну. І я знаю, що точно молодь, сучасна молодь настільки розвинена, настільки креативна і настільки прекрасна, що саме за вами стоїть наше майбутнє. Тому і ми на вас тільки сподіваємося і бажаємо тільки всього найкращого.
Добрий день, я Рудик Ілля Юрійович, лікар-хірург ка ен пе Корецька міська лікарня.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути молодим?
Ну, бути молодим для мене означає вести здоровий спосіб життя, бути активним в різних проєктах нашої громади, які наближають її і нашу країну до перемоги.
А про що ви мрієте?
Ну, мабуть, як і кожен українець мріє про перемогу, мирне небо над головою і також стати професіоналом своєї справи найкращим і щаслива сім'я.
Скажіть, будь ласка, що вас або хто надихає кожного дня?
Моя дружина та щасливі пацієнти після лікування.
Щиро дякую вам.
Дякую вам.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Мене звуть Катерина Андріївна Петрук, я є лікар-дерматовенеролог, працюю в Корецькій міській лікарні з двадцять третього року.
Що для вас означає бути молодою сьогодні?
Бути молодою сьогодні – це мати право вибирати, бути вільним, мати свободу, мати право вибору, бути там, де ти хочеш, з ким ти хочеш і ким ти хочеш.
Про що ви мрієте?
Мрію про те, щоб закінчилась війна. Це, ну, думаю, мрія кожного з українців. Мрію, щоб не літали над головами ракети, був спокій. І мрію бути мамою в майбутньому, про велику, ні, велику сім'ю не мрію, мені одної дитини хватить. І мрію реалізувати себе в своїй кар'єрі, вона для мене це важливо.
Скажіть, будь ласка, хто вас чи що вас найбільше надихає?
Насправді найбільше мене надихає це я минула. Я знаю, до чого я росту, я знаю, що я стаю краще, я знаю все, що я в себе вкладаю, і воно мене дуже надихає. Воно заставляє рухатися далі і ставати тим, ким ти хочеш. І це надихає.
Розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на вас, як на молоду українку?
Ну, війна на наше покоління вплинула сильно, того що ми всі стали тривожними, ми всі стали більш нервовими, поганий сон, ми більше хвилюємося, багато хто воює, багато хто донатить, працює, і, і це важко, того що це тиск, тиск, якого ми, скажімо так, не сильно очікували, бо завжди пам'ятаю слова свого діда, що не дай Бог нам всім ще раз це побачити, почути, і це здавалося чимось таким далеким, а виявилося, що це наші реалії, тому війна зробила мене тривожнішою, але війна заставила більше цінувати, цінувати життя, цінувати близьких і ті моменти, які з ними.
Скажіть, будь ласка, де ви знаходите кожного дня сили, щоб не здаватися?
Напевно, найбільше це в роботі, бо ти йдеш на роботу, ти знаєш, ти чекаєш тих пацієнтів, пацієнти тебе, особливо повторних, і це тебе і надихає рухатися далі. В близьких ти знаходиш підтримку, ти знаходиш розуміння, і це також тобі допомагає рухатися далі. У військових, які три роки без перестанку знаходяться у дуже важких умовах, і вони кожного ранку, кожного дня роблять те, що повинні. Все потрошки.
Що для вас означає бути щасливою?
Це бути тут і зараз. Вміти бути тут і зараз. Не жити завтра, не жити от я колись дам екзамен, от я колись доживу до Нового року, чи я з понеділка щось почну.
Угу.
Це бути тут, сьогодні, в моменті, і вміти насолоджуватись тим моментом.
Дякую. Дякую за увагу.
День молоді – це не лише свято, це нагадування. У наших руках майбутнє. Сьогодні ми говорили про ідеї, ініціативи і мрії, які здатні змінювати світ. Бажаємо кожному слухачеві не боятися діяти і вірити в себе. І на завершення цього випуску хочемо сказати найважливіше. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість працювати, творити, святкувати і планувати майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!